Хух, поки я шукав, поки я шукав черпачок, фіни вже збирали ягоди. Тож мені залишаються вже одні недобірки. Ну, що є, то є. Перший блин, як то кажуть, завжди трохи, трохи комом. Ого, це не треба показувати, це я вже перестарався. І робимо так. Сміття витрушуємо з комбайна. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Ось так працює комбайн. Навіть такі некваліфіковані праці, як збір ягод, треба вчитись. Вчимося далі. В общем, доїдаємо залишки ягод, не зібраних місцевими мешканцями. Розсипаємо їх, щоб вони полежали декілька діб. І куштуємо. Дякую всім за увагу та терпіння. Ось так у нас виглядає наш ліс. Гриби, ягоди і працює совочок. Ось якось так.